Вітаю вас на випуску, де будемо дивитися сьогодні з вами відривки, будемо коментувати випуск. Нарешті фінал шоу «Холостяк». Ми дочекалися. Звісно, найцікавіше буде наступного тижня, коли буде пост-шоу, але сьогодні я вам зроблю не менш цікавий випуск, так? Розповім сьогодні дуже багато цікавого. По-перше, вийшов розбір Надін, так? Ну, взагалі про їх динаміку, про Надін, про помилки типові, які роблять жінки, так, як закохуються, як неправильно і як не потрібно обирати чоловіка, де вона втрачає себе з ним і так далі. Дуже цікаво, ось кому вона взагалі відгукується, або ж чому вона вам не відгукується, теж я також там розібрала. Тому переходьте і дивіться. Що ж сьогодні будемо з вами обговорювати? Будемо дивитися на динаміку Насті і динаміку Тараса. Будемо говорити про те, чому ж Тарас з такої інтелігентної сім'ї обирає таку дівчину, яка зовсім противоречить всім цінностям. Його батьки що сказали в минулому випуску? Що не обирай Надін, тому що їй не вистачає якихось навичок, тому що вона, ну, не нашого рівня, але він обирає. Чому він так зробив? Так? Взагалі, чому дівчата не взлюбили Надін? Чому відбувається ось така динаміка, як взагалі наші враження після цього випуску, так? Хто плакав, хто переживав, чому він вигнав Ірочку? Про це все ми з вами сьогодні поговоримо. І забігаючи трішки наперед, так, говорячи про Надін, що ми можемо сказати? Вона не про стабільність, вона не про сім'ю, вона у нас ентузіастка, імпульсивна. Вона не про спокійне завтра. Це історія про енергію, про відчуття, про адреналінове резонування. І він типаж чоловіка, який лідер, але не готовий до сім'ї. Він емоційно незрілий вкладатися в когось. Як я вам пояснювала в випуску про Надін, будь ласка, подивіться, що зрілість, вона є двох видів. Є особистісна індивідуальна зрілість, моя як особистості в житті, а є моя зрілість стосовно інших людей. Тому що тут вже потрібно не тільки я і мозок, і світ, да, аналізувати, а потрібно я, почуття іншої людини, мої почуття, да, і світу. І це зовсім інший такий трикутничок. Далі. Ось її слабкі сторони – це реактивність, немає ніби нижнього поверху такої структури, саморегуляції, коли вона може витримати якийсь свій кордон. Ось коли я кажу, наприклад, вибач, але щось я себе погано почуваю, типу після нашої цієї сварки, мені треба пару днів подумати. І дійсно, не повестися на емоції, а дійсно подумати, так, дійсно ось ніби побути в собі. Так, це ми з вами сказали. Ну що, давайте подивимося фрагмент і прокоментуємо більше взагалі про неї.
На шампунь. Познавати все.
Від її, те, що вона там стіснялась, так? До цього моменту, коли ми реально сиділи і у нас було взаємно якісь кайф ситуації, насправді пройшло буквально пару хвилин. І ми розчинилися одне в одному. Сиділи, дивилися один одному в очі, і все, не було вже нічого.
Пішов дощ. Я обожнюю літній дощ.
Не за кадром.
Гаряча ванна, холодний дощ. Ще більше, знаєш, хотів просто отак от поринути всі обійми, просто кайфувати мовчки один від одного.
Це не пара на майбутнє, це не пара про сім'ю, а це пара про досвід. Що потрібно зрозуміти? Почуття – це не любов. Почуття – це реакція нервової системи на мені знайому динаміку. А ось чому вона знайома, ця динаміка? Ось це вже питання до вашого дитинства. А любов – це вибір, утримувати зв'язок, структуру, да? Коли почуття змінюються. Любов – це коли в мене завтра депресія, але я тебе обираю, тому що мені не потрібне лише від тебе почуття, ось якісь поверхневі, а я від тебе беру надто більше. Ми є, да, як структура, куди ми йдемо. Тобто емоційна незріла людина, в нашому випадку Надін, вона плутає, що, і як і Тарас, вони плутають, що мені добре з нею або мені добре з ним, ми сумісні. Ось вам чому Тарас каже про трьох дівчат, що ой, подобаються мені всі однаково, я не знаю, як мені зробити цей вибір, тому що він дивиться на своє почуття, яке в нього виникає, і він думає, все, треба його фоловити, потрібно його слідувати. Це і є, коли ти всередині дитина. Тобто, коли моя дитина каже мені, все, я хочу цю іграшку, я без неї жити не можу, дійсно дитина вірить в цей момент, що я без неї ось не проживу, все, життя закінчиться. Тому дитина лягає в супермаркеті, починає вередувати, ножками бити і думати, так, я ж помру без цієї іграшки, розумієте? І ось парадоксальність, яку роблять дорослі люди. Або ж я сумую без нього, відчувається як він мій партнер, він моя доля, адже моє серце туди тягне. Ні, це твоя <laughs> нервова система реагує так на цю динаміку. Або я відчуваю його пристрасть, плутається з тим, я здатна бути поруч довго. Це взагалі різні речі. Тобто, коли ще немає достатньо досвіду з чоловіками, з партнерами, ти не можеш чітко зрозуміти, за чим я приходжу, що я хочу брати і що я готова віддавати. Даю дуже класну практику як психолог. В мене є навчання, ви знаєте, що по чоловікам, по тому, як вибудувати здорові, класні стосунки, як знайти свого чоловіка, там дається і про психотипи чоловіків, які вони є, так, і про те, як потрібно себе ставити, як отримувати подарунки, що віддавати чоловіку, як знайти саме оцього емоційно стабільного партнера. Навіть є урок по побаченням, урок по тому, як знаходити чоловіка. Ну, зовсім дуже-дуже цікаво. Власне, тому переходьте і дивіться навчання. Але даю практику, неймовірно класно звідти. Ми беремо з вами блокнотик, ручку, розділяємо на дві частини і пишемо мінімум 30 пунктів, що ви хочете бачити в своєму майбутньому чоловікові. Важливо, це не чоловік з майбутнього далі десь там, а це ваші наступні відносини, яких ви хочете, та, в кого немає відносин. Ви прописуєте детально, навіть про те, який він там високий, що вас об'єднує, і що він вам дає, що він вас чим наповнює. Це можуть бути і не ті здорові стосунки, можливо, на все життя. І ви це розумієте. Ви хочете просто такого досвіду. Наприклад, аби мене любили, носили на ручках, або я оце відчула, або я його любила, і ось була якась динаміка, можливо, як у Надін і Тараса. Це вже від ваших побажань залежить, так?
Далі, після, на наступній сторінці, ви прописуєте свій образ, яка я поруч з ним і що я йому віддаю. Це дуже важливо, аби ваш мозок зробив оцей образ його і що я буду віддавати. На наступній же сторінці, як знак равно, ви розписуєте вашу динаміку, яка є, і чому вам потрібно прожити оцей досвід. Я, звісно, раджу, як психолог, вам прописувати такі більш здорові стосунки, де це довготривало, та, довгостроково. Тоді ваш мозок просто готується до того, він створює образ і готується, аби обрати і впізнати такого чоловіка серед натовпу. Розумієте? Ваш мозок – це така машина, комп'ютер, який бере з толпи свого. Коли ви йдете по аеропорту чи по якомусь метро, де багатолюдне місце, де багато людей, ви з кимось зачіпляєтесь очима. Так? Як це відбувається? Оце якраз таки оцей рівень з'єднання. Оце про те, як ваш мозк і кого обирає. Я живу це життя, <laughs> як і всі ми, і інколи я бачу якихось чоловіків, які на мене дивляться, так, знаєте, в очі, ага, ніби ось він так дивиться на мене. Я відразу забираю погляд, тому що він мені не відкликається, цей чоловік. По енергетиці, по погляду. Це 0,0,0, якась там одна секунда, та? Це мікропогляд, все. Але ні, мене не тягне. Це не моє. Розумієте? Мій мозок каже ні. А на якихось чоловіків, дівчата, ви западаєте. І ось тут питання, з чим від нього віє? Ось якщо зараз ви на цьому етапі, коли ви шукаєте чоловіка, чи ви вільна, чи, можливо, ви в стосунках, але ви вже на цьому етапі всередині, задайте собі питання, ваш мозок яких чоловіків притягує, яких обирає? Угу. І проаналізуйте оцю динаміку. Це якісь красавчики, да? Такі, які адреналінові, які дають просто емоцію, які просто хочуть зайнятися з вами кохання палким. Ось як Тарас, да? Щось таке незріле, цікаве, ярке, де й все. Що ви хочете. Він ніби каже, в мене є вакантне місце для того, аби ти споглядала на мене і восхищалась мною. Хочеш, типу, приходь. І Надін приходить, каже, слухай, класно, я буду тебе любити, я буду тобою восхищатися. Ось так. Тому зробіть цю практику, обов'язково пропишіть і проаналізуйте собі зараз, куди ваш мозок йде, на що він дивиться і що він обирає. Ось. Якщо вам цікавіше попрацювати з цією темою глибше, то, звісно, welcome, ось в описі дивіться навчання. Дуже-дуже цікаве, як завжди, дуже наповнене і по знанням, ось, ну, номер один найкраще наповнене. Йдемо далі.
Поговорити.
До речі, ти була в терапії, да? Тебе на постійній основі чи тільки точечно, коли тебе щось типу тривожить?
Ну, це в мене було майже рік. Ну, я пропрацювала дещо в своєму житті. От, зараз, на жаль, такої можливості на постійній основі немає. Плюс я була емоційно виснажена. Терапія про здорове бачення і здорове життя після терапії, коли ти вже себе пропрацьовуєш. Але під час це повний, ну...
А ти спиш вдень, до речі?
Вдень?
Да. Я, мабуть, старий став, я почав спати вдень.
Ну, дуже рідко. Ну да, це вже вік, якби.
Як вийшло так, що Надін була рік в терапії, але ми цього, на жаль, не бачимо? Де ж оця зрілість, так? Чи працює психологія, тоді хочете мене запитати? Я відповім. Перше, в неї, мені як психологу видно, яка була кількість травм. Те, що зараз є, це вже непоганий ефект. Тобто вона вже змогла виграти цей проект, вона вже змогла не ставити якісь йому претензії, не почати якось його там проламувати сильно кордони. Вона так, десь там істерила, десь в це впадала в жертву і так далі. Але це вже, не настільки погано, як це було би там рік до цієї терапії. Чому немає завершеності етапу? Тому що, перше, 90% моїх клієнтів – це люди, які прийшли після дуже великої кількості психологів. І, на жаль, вони не допомогли так, як повинні були допомогти, так, і взагалі, не відбулося цього ефекту. Перше, тому що у психолога не вистроєне власне життя щасливе, тобто немає свого власного досвіду зрілого життя, так, коли сам психолог був в своїй особистій терапії, сам себе збудував. Щасливих людей, а тим паче щасливих, реально таких здорових психологів мало хто живе своє найкраще життя. Дуже багато психологів, яких там б'є чоловік в процесі, умовно кажучи, принижує її, вона йде на сесію і розповідає, як потрібно себе поважати. Це парадоксально, але така реальність. Другий момент – це те, що психолога немає просто своєї системи, в якій він працює. І це найпоширеніша проблема, що ти навіть після 10, 15, 20 і навіть 40 років роботи психологом ти можеш просто, давати поради. Тобто ти просто можеш давати з досвіду щось, або з книжки, як це пише. Ось як дядюшка Фрейд таки сказав, як то казати, як то відповідати, чи вже кожен обирає свій підхід, так, в психології, психотерапії навіть, давайте так. І ти просто з нього відповідаєш. Тобто також не буде ніякої системи. І я, напевно, перші 3 роки була абсолютно такою ж самою в роботі. Тобто я була таким посланцем книжечки з психології. Як там було написано, так я ось і розповідала також клієнтам. Вже після 3-го року прийшов дуже великий досвід. Тобто прийшла моя система психотипів, прийшли мої навчання, прийшли мої знання, плюс навчання за кордоном, плюс вивчання інших усіх методів психотерапії. Потім я вирішила об'єднати, так, все, що найактивніше, найефективніше працює, інтегрувати. І потім просто ось пішло те, що кожен клієнт почав мати неймовірні результати і пішло лікування. Так? Тобто я працюю більше навіть із депресіями, із ОКР, із ПРЛ, із БАР, тобто біполярне афективне розстройство. Дуже багато всього. Відповідно, щоб знайти такого психолога, це не так легко зробити. Навіть в мене самої було 40 плюс психологів, тобто це нормальна практика. Третій момент – це те, що потрібно і клієнту мати свою зрілість, аби до того дійти. Тобто ходити на цю терапію, йти в себе, та, розуміти, що потрібно довіряти психологу. І четвертий момент – це знайти психолога, який буде Осуджуєте ви мене за це, я бачу дуже багато хто спорить з тим, але аби таку серйозну психотерапію пройти, сам терапевт повинен бути з лідерським стержнем, аби довести клієнта до його результату, аби розуміти, куди він його веде, аби не впасти просто в те, там, що пару сесій просто обговорювати відтінок якоїсь емоції, просто малювати. Ну, тобто дуже багато роблять неефективних речей, які не ведуть до того результату, який повинен бути у клієнта, а просто ось зациклюються, щось обговорюють, стоять на одному місці. Це одна з найбільших помилок. У мене є клієнт, який до мене приходить, і він каже мені, він англомовний, каже, типу, оця дівчина, вона мені, і починає просто, знаєте, отак в емоції йти. І я кажу, що я розумію, я розділяю твої почуття, так, окей, like, I understand you, and what do you feel about it? А що ти хочеш з цим зробити тоді? А що ти хочеш з тим змінити? Він каже, ви знаєте, а я якось просто прийшов висказатися, а ви мені завжди задаєте питання, типу, що я хочу з тим зробити? Типу, чому я це кажу, яка моя потреба? Я кажу, в цьому є робота психолога. Не просто поговорити, а побачити, яка твоя частина це каже, так? Що в тобі це говорить? І ось навіть на тому ж моєму навчанні про відносини, так? Про роботу з чоловіками, роботу зі своєю цією структурою сильною, ми також говоримо про це, аналізуємо, чому я себе так повела. Я хочу дуже написати чоловіку, ось як Надін, я хочу дуже там його заревнувати, яка дівчинка поломана в мені, яка частинка це робить. Окей? Зрозуміли. Тому ми бачимо цей шлейф недоліковності в неї.
Така велика рука, ніфіга собі. А коли ти так почав рости? Ну, ти одразу, скільки, пам'ятаєш, ну, типу, ти завжди був вищий за всіх там.
Та я не знаю.
Що тепер питання, може на щось інше запитати.
Ні, не пам'ятаю. Ну, зі школи.
Угу.
Як ти відповідь? Дуже різні якісь випадкові теми залітали в нашу розмову. У нас з Ірочкою, мабуть, вперше так все складалося.
Щас.
Ти ж дуже компактненька якась. Якась ти маленька, прям така дуже.
Компактненько дуже, да. Да. Ну, прикольно. Прикольно, що ти можеш мене на руках
Чому ж наш Тарас вигнав Ірочку? Що відбулось? Вікторія вам це казала в кожному випуску. Ви мені не вірили, ви писали: Вікторія, ні, вона може бути дитиною. Так, може бути дитиною, нехай буде. Але чоловіки успішні, такі становлені, як особистості, зрілі, вони ніколи не будуть обирати ось таку доченьку собі, дівчинку для якихось відносин. Все. Відповідно, оця вся поверхневість, яку я вам показувала в ній, оця вся неглибокість, оця вся «ой, а ти такий великий завжди був, коли ти виріс? Ой, а я так тату близько ніколи не бачила. Ой, ой, да, ой, авокадо я люблю, ой». <laughs> Це все весело, але це не має нічого спільного з відносинами. Відповідно, він нам це й показав. Оцей весь фльор, його гра акторська, яку він нам показував, що ой, вона мені так важлива, вона мені так близька. Це було просто з його цієї незрілої частини. Я відчуваю емоцію, значить, є так в реальності. Ні. Ти відчуваєш емоцію, ти можеш перевибрати до неї відношення. Якщо ви будете відчувати сексуальний потяг до людини, яка, боюсь, щоб Ютуб мене не запікав просто, до людини, яка вчиняла якісь злочини, вчиняла якісь дії сексуального характеру до дитини. Якщо ви будете цю людину любити, відчувати до неї потяг, ви ж собі, напевно, скажете, так, що зі мною, да, Боже, щось не туди пішли мої гормони, щось типу ось любити педофіла не найкраща ідея, так? Правильно ж я кажу, ви ж зміните свою думку. Чи якщо ви любите якогось там, хто в тюрмі, чоловік, який покінчив життя там, 15-20 дівчатам, чи захочете ви до нього? Чи захочете ви з ним щось будувати? Ну, напевно, в момент оцей, коли ви дізнаєтесь, любов вся якось відріжеться. А як ви це зробили? А чому ж ви це не можете зробити з якимсь просто аб'юзивним чоловіком або незрілим чоловіком? Чому? Тому що є маленька дівчинка всередині, яка тикає на таку кнопочку, або як мальчик у нього, да, хлопчик маленький, який каже: ой, ну відчуваю до неї оце, з нею добре, значить, типу, ось треба в це йти. <laughs> Так? Немає оцієї дорослої частини.
Це добре, звісно.
Правда? Мені вже легше, що в тебе така реакція. Хоча з іншого боку, може і не легше, не знаю. Ну, з тобою було дуже кльово, я тобі чесно скажу. Вибір. Ну, важким для мене, тому що мені Ірочка реально подобається. Зовні вона мені подобається. Мене дуже підкупило те, що у нас почали легко проходити перші зустрічі. Цікаво, класно. Просто мені здалося, що, знаєш, ми з тобою десь, можливо, пару якихось зустрічей, які були, ми з тобою трішки застрягли на якомусь одному рівні.
Окей.
Але ти реально дуже класна дівчина. Дякую тобі величезне.
Дякую.
Мені нелегко проживати ці.
Так буває.
Для балансу, взагалі для зрілості, дуже потрібно додати оцю сексуальність дорослу, себе як жінку. І в некомфортні для неї моменти не закриватися в сторону дитини, яка просто жартує, яка просто, а, все, я випадаю з реальності. Коли ти навчишся жити в реальності, не випадати з неї, не втікати від неї, не йти в оцю дисоціацію, чуть що, ой, а я в дереалізації, ой, а де ми, ой, а хто я, да, у мене деперсоналізація, я забула вас усіх і себе забула, так? Ой, а це що, моя рука? Клас, да? Рукою ми можемо писати, вау. Ось коли оці захисти, да, дитячі підуть, тоді в неї буде з'являтися доросла особистість. Ну, але що казати, вони ж ще дуже юні, скільки там, 23 роки, да, 24 роки. Тобто це нормально, що в цьому віці ти ще формуєшся. Ми не осуджуємо їх. Да? Я вам як психолог тут підмічаю моменти і найголовніше проводжу вас до себе. Як ви можете це врахувати і стати кращою версією себе. Тому що, як я казала в минулому випуску, любити себе – це змінювати себе. Це не жити в постійній гонці за ідеалом, але це слідувати своєму бажанню бути собою, жити найкраще життя. Розумієте, про що я?
Якщо в мене є зайва вага, і я з нею нещаслива, маєте хоч 1000 сесій психотерапії, ну не приймете ви це, не будете ви любити свій жирочок ось так. Ми натягнемо маску. Якщо вона вам не відгукується, ми натягнемо маску. Що так, ви ніби це любите. Але любов до себе – це коли я ставлю собі цілі, це коли я даю собі те, що я хочу. Розумієте? Ви ж якщо мама, проведу дуже гарний паралель. Якщо ви мама, у вас є дитина, у вас є доченька, так? І ось доченька каже: мамочка, я хочу оцю ляльку. І ви кажете: доченька, полюби ніщиту, полюби бідність, будеш жити без ляльки. Я ж тебе люблю, та? Полюби це, це також нормально. Полюби просто оце. Ну, це ж не про любов, бо якщо її любите, ви дасте їй ту ляльку. Так, ви бачите її потреби. І оце так само. Подивіться всередину себе, подивіться на свої потреби. Це те, що я вчу жінок на своїх навчаннях. Дивіться на свої потреби. І давайте собі те, що ви мрієте, те, що ви хочете. Ви гідні кращого. Просто так. Не потрібно це доказувати іншим. Скажіть собі, ось ручку, будь ласка, всі поклали на серденько і сказали собі: я гідна кращого, тому я обираю для себе робити максимум. Добре?
В двір, в центрі уваги стоїть Тарас, який обіймає Настя. Я типу опустила голову, я не хочу бачити те, що я могла ще побачити. <clears throat> Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий.
Трошки раніше прийшли дівчата, звичайно. Не планував, що вони побачили, як я цілую Настю.
Взагалі, типа, не очікувала, що ці дві інші також прийдуть сьогодні.
Так тобі.
Да, якщо можна, бо я дуже замерзла.
Пледик мій. Ну, нічого, нічого. Ми про це поговоримо. Ну, типу, ну, я це, ну, там розцінюю більше, ну, він же піклується про всіх. Я ж вже вкрита, ну, нехай бере.
Як Настя підготувалася до побачення? Ну, звісно, так, це якийсь атракціон, це пригоди, тому що вона досягаторка. Відповідно, коли їй кинули виклик, вона не може сказати ні. Вона зробить все, та? Це цікаво, я прокидаюсь в 5 ранку, я роблю сама собі такий квест, я сама собі поскладнюю це життя. Не розцінюйте її поступок, вчинок, як ніби вона пішла, це заради нього, так жертвувати собою. Ніяк ні. Вона просто робить це для себе, їй цікаво. Їй цікаво, так, таки кидати собі виклики. Вона класно буде мамою, вона класно буде в сім'ї, тому що вона буде дуже активною, вона буде дуже жвавою. І їй потрібен чоловік, найголовніше, автономний, який буде також або досягатором, але досягатор плюс досягатор – це хороша може бути пара, але в них буде мало м'якості. Ось на навчанні по психотипам, ви знаєте, в мене є урок «Сумісність психотипів». Ви там чули, що для досягатора потрібно, аби хтось його балансував в кохання. Тобто класно буде помічника, класно можна взяти аналітика, та, от аналітику взагалі буде класно чоловіку, буде давати глибину, буде давати якусь структуру, так? Або будь-який окситоциновий психотип. Тобто розуміємо, що треба менше емоцій, а треба більше якоїсь заземленості і структури. Взагалі досягатори, самі психотипи, вони найхамалестіоніші. Якщо ви не знаєте, який це психотип, скоріш за все, це буде досягатори. Та? Вони можуть бути як і нарцисичні, яркі, так і такі спокійні миротворці, але дуже швидкі будуть. Буде багато справ, буде багато щось досягати і так далі.
Тому в неї оця структура, що я біжу, я кудись лечу. В Тредс написали цікавий коментар. Якщо Тарас буде думати статевим органом, то обере Надін. Якщо буде думати серцем, да, ось емоціями, то обере Ірочку. А якщо буде думати майбутнім і відносинами, то обере Настю. А в цілому коментар непоганий, я наполовину навіть розділяю цю думку, але тут є така відмінність, що з Ірочкою тут немає любові, перестаньте ідеалізувати, приписувати. З нею він відчуває себе маленьким хлопчиком. Але оцей стан маленького хлопчика аніяк нічого не має спільного з закоханістю. Це не закоханість. Це оця така легкість, безпорадність, це мати собі такого якогось друга чоловіка, з яким ви просто жартуєте, да, до ранку смієтесь. Ми не обираємо таких собі, правда, чоловіків в like to have a husband, да, мати чоловіка саме в сім'ї. Чому? Тому що в ньому немає опори. Тому що, як буде дом горіти, він буде жарти жартувати, він буде казати, так, а роби щось. В ньому немає цієї структури. Оце як про Ірочку, так? Потрібно, щоб в жінці була сексуальність, оця така сила. Що з Настю не так? Насті також немає оцієї сексуальної жінки, да, дорослої такої частини, немає глибини дуже великої. Вона така поверхнева, вона така досягаторка, вона кудись біжить, їй потрібно оце прокачувати, звісно. Така емоційна зрілість в глибині і сексуальність. Оцей глибокий погляд, також не йти в захист, чуть що, в дитину. Вона така, ой, я маленька, да, я все, мені так подобається. Ну, давайте подивимося цей момент.
Сьогоднішній день може стати дійсно переломним. Іноді Настя не проявляє ініціативу, але вона буває іноді дуже жіночна, тактильна, ніжна. І мені це дуже подобається.
Дуже дивна зустріч з Тарасом. Мені зав'язали очі, під'їхали кудись, не знаю куди. Відкриваються двері, я просто вже відчуваю, що Тарас мене бере за руку. Ну все, ще йду завтра. Ми будемо знімати пов'язку чи ні? Чому ви не робите?
Ми будемо сьогодні проводити цей день вдвох.
Тоді дай поцілую. Вже там все одно, куди там будемо йти.
Так, я тебе проведу трішки, добре? Не бійся. Обережно, обережно. Опа, так.
Так, я хочу просто вибити зуби. Він слідкує, він мене підтримує. І тому
Таке щастя дитини, яке в ній ми бачимо, але він ось і каже нам, що Настя, вона не помічає своєї сили, вона не помічає того, як вона летить, і він ніби хоче достати її з цього будиночку, її досягнень, з цієї хвилі її якоїсь, так, хочеться мати оцього контакту. Плюс в нього є істероїд, частина, яка хоче уваги, частина, яка хоче, щоб бути було за ним. Так? А Настя оце не може йому дати. Вона ніби каже, ну та, ти класний, але давай біжимо, типу, жити життя. І він не може ніби з нею воплотитися, да, ось бути таким одним цілим. І ось в цьому є проблема, що вони не можуть з'єднатися на цьому рівні. Пам'ятаєте минулий випуск «Холостяка», коли я вам розповідала, що якщо СТБ вже так монтажить нам, що Настя ідеальна, а ось Надін така не дуже, то звісно, що Надін виграє, а Настя піде. Тому що це все міраж, да, міраж монтажу. Ну, але переможницю злили скільки ще 2 місяці тому. Тобто всі знали, що виграє Надін. Так? Я не хотіла також про це афішувати, аби ну, аби не притягувати вашу увагу більше на контекст шоу, а ви залишалися в тому, як розвивається динаміка, так, як розвивається психологія стосунків. Ну що, кому цікаво взагалі, аби я розібрала саме фінал, як все в фіналі склалося, да, розібрала оцю другу частину, вибір Тараса, так, що взагалі чіпляє в Надін, ми про це багато поговорили, але ми можемо дуже гарно розібрати фінал. Річ кожного, да, поведінку Тараса, наскільки взагалі він щиро робив цей вибір свій і так далі. Кому цікаво, дайте, будь ласка, знати, і я опублікую вам також це відео і зніму вам відео про фінал. Все, дівчата, я вам пишаюсь, пишаюсь, хто витримує в якомусь плані мою швидкість, рада вас бачити. Ще раз, рада вітати кожну студентку на моїх навчаннях. Я неймовірно щаслива, це якісь неймовірні жінки нового покоління, які хочуть кращого, які хочуть більшого, які йдуть до мене на психотипи навчання. Дуже багато жінок купили психотипи, я щаслива, щаслива вас тут мати. Тому що це навчання нелегке, це навчання таке глибоке, да, з глибокими знаннями, і потрібно мати хист до себе, до того, аби дізнаватися про світ і так далі. Запрошую вас на навчання самооцінку, про тіло, так, про чоловіків взагалі. Працюємо над собою і стаємо найкращими версіями себе. Все. Чекаю вас, дівчата, на наступних випусках. Обіймаю кожну з вас.